Перш за все, хочеться <clears throat> сказати дуже велике дякуємо нашим Збройним силам України за змогу грати в футбол. Хочу подякувати дуже нашим вболівальникам, які довго чекали цю перемогу. І хочу подякувати окремо нашому міському голові Юрію Анатолійовичу за терпіння і за ту підтримку, яку він робить для команди. Що стосується самої гри, то результатом я задоволений, а самою грою не зовсім. Були моменти провальні якісь, ну то ми вже розберемо, і то вже наша кухня, ми з хлопцями зробимо роботу над помилками і будемо рухатись далі. Швидкі голи, вони дійсно вплинули на результат. Ми домовлялися з хлопцями, як і перед кожною грою, що ми граємо з першої хвилини і до останньої. І хлопці прислухались і дуже-дуже вийшли з гарним таким настроєм. Це нам допомогло. Що стосується ротації, да, я дав змогу зіграти гравцям, які ще не грали. І той же Мизюк, він тільки перший раз вийшов, ну, в команді майстрів. Це його перша гра, дебют, і щоб він почувствував саму ту атмосферу, яка вона є.
Ну, звичайно, задоволені перемогою, тому що давно вже ждали цієї перемоги, дуже давно чекали і працювали на тренуваннях. І сьогодні команда доказала, що є команда, є колектив, і тому дуже всі задоволені. Дякуємо вболівальникам, дякуємо всім, хто нас підтримує. Ні, ну, термін адаптації ще не завершився, тому що ті, хто футбольні люди, знають, що команда за два місяці не робиться. Тому зараз йде активна фаза така, що ми зіграємо, ну, зіграємо, зіграємося на полі, на тренуваннях, здружимося, так скажемо, і тому і потихеньку приходить результат. А так команда формується, команда молода, є опитні хлопці, є молоді, тому це дуже добре, що у нас і сплав і молодих, і опитних футболістів. Тому команда формується, я думаю, з кожною грою ми будемо сильніші, ми будемо зіграніші і будемо приносити задоволення вболівальникам і досягати позитивного результату на полі.
Вони взагалі нічого не виконали, ніяких задач. Справа в тому, що у нас кожна гра новий склад. Раз, і нема зіграності. Друге, потім ми звернули увагу, що команда бойова Тростянець в єдиноборствах жорстко грає. Повідомили команду, попередили. Всі єдиноборства були програні. І всі три гола з стандартних положень з кутового удару. От і все, про що можна говорити. Коли ти на, на, на перших хвилинах отримуєш зі стандартів, тяжко вже потім перебудуватися. І команда не готова, я бачу, фізично. Не знаю, на що вплинуло, чи дорога далека тисячі кілометрів. Ну, У мене є зауваження саме по старших футболістах, до них багато претензій. Відношення мені не подобається. Розумієте, у нас вже був один провал в першому турі з Карпатами. Потім вони зібралися, всі показують непогану ігру. Сьогодні знову у нас провал. Ну, будемо розбиратися. Ну, дивіться, у нас е, е, найкращі молоді в нас грають Ю дев'ятнадцять. Там задача мі- міжнародні ігри, у них міжнародні кубки, то все зрозуміло. Зараз в Польщу поїхали. І ми звідти практично нікого не могли зараз взяти. А білого ми планували десь е, це, підсилити гру. Ну, знаєте, гра вже була зобрана, е, зроблена. Тим більше цей суперник нам по зубам, там нічого складного не було. <laughs> Ну, програли в такій єдиноборствах всю боротьбу. Оце мене, знаєте, загнали нас під плінтус. І, і, це, і тому шкода, що так далеко їхали, стільки е, це страчено сили, енергії і все в холосту. Не побачив сьогодні команди, знаєте, взаємовиручки між собою. Все було не так, як треба.